Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую вам за вподобайки, за невеличкі підписки, за коментарі. Мені дуже і дуже приємно з вами спілкуватись і завжди з задоволенням читаю ваші коментарі. І так, сьогоднішнє відео буде присвячено виробам Довбиського фарфорового заводу, а саме частині сервізу, яка є у моїй колекції, і це знаменита слива. Її можна досить часто в оглядах інших блогерів, хоча і не в повній комплектації, а частина даного сервізу можна було споглядати. Я сьогодні покажу те, що є у мене. Не так давно я вже вам показувала ось цю чайну пару з цього знаменитого сервізу та блюдечко до цієї чайної пари окремо. Я дуже шукала давно цю чайну пару, хотіла мати в своїй колекції. Бачите, який білосніжний фарфор. Я ось так ближче піднесу до камери. Глазур дуже якісна, збережена повністю позолота. Малюнок виконаний, це ручний розпис, малюнок кобальтом з позолотою. І ми бачимо, що це перший сорт, 16 група складності. Бачите, яка краса. Дуже тонюсінький, якісний фарфор. Так, зараз я покажу вам, бачите, як він світиться гарно. І ось таке ось блюдечко. Іде до цієї чайної пари. Однак, перед цим у мене була частина, зібрана частина цього сервізу. І так, я вам демонструю капельник або сухарницю. Також ви її бачили в одному із моїх відео. Вона також не користована була, видно, господарі попередні не любили або не знали, як нею користуватися. Вона, видно, стояла в серванті. Ось, бачите, позолота не тронута. Однак, це уже сортність нижча. Бачите, третій сорт, 16 група складності, а в 50-х роках Якраз і мало місце ось таке клеймо. Так, бачите, дуже красива річ. І в гарному збереженні. Далі попереднього господаря я придбала ось такий вершківник або сливочник. Також в колекційному збереженні, стан новий, не користований. Про що свідчить? Дивіться, бачите, як гарно збережена позолота. Той же самий третій сорт. Я дивуюсь, ви розумієте, чому третій сорт? Я не бачу якогось браку, навіть мінімального, на цьому чудовому виробі. Ще раз повторююсь, тут все на висоті. Білосніжний фарфор, тонкостінний, чудова полива, глазурь, малюнок. Краса дає тільки. Так. Далі у мене є в колекції ось така цукорничка від цього сервізу. Однак любили господарі користуватися цією річчю. І ще добренько. Бачимо потертість позолоти і на самій кришечці, і по обідку цукернички. Те ж саме клеймо, третій сорт. І є в мене чайник, однак чайник у мене з дефектами. Я його придбала так у господаря, тому що він продавав сет: цукорниця, сухарниця, вершківник і чайничок. Хоча кришечка, бачите, не така покористована, як на цукорниці, однак є скол, невеличкий скол. Кришечка в гарному стані. А ось скол на чайничку є.
Однак я придбала, навіть не задумуючись про те, що це річ з дефектом. На сьогоднішній день такий сервіз в повній комплектації коштує досить таки недешево. Можливо, мені вдасться відшукати десь чайник. Я зараз зосереджена на придбанні чайних пар. У мене є одненька, ще 5 потрібно придбати в мою колекцію. І буде повноцінна краса Довбиського фарфорового заводу 50-х років. Мої дорогі друзі, якщо вам сподобалось відео, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде дуже і дуже приємно. Бажаю вам миру, щастя і добра та до нових зустрічей на моєму каналі.